Привіт! У цьому відео розв'яжемо тридцять шосту S Q L задачу із сайту HackerRank, яка називається African Cities або Африканські міста. У цій задачі нам задано дві таблички: табличка City та табличка Country. І з цих табличок нам потрібно вивести назви усіх міст, де континент е, дорівнює Африка. Отже, давайте напишемо наш запит. Для початку виберемо зручну для нас S K B D. У даному випадку я вибираю mssqlserver і пишемо наш запит. Select. Далі пишемо поля, які нам потрібні. У даному випадку нам потрібно тільки одне поле name із таблички City. Як ви бачите, поле name є і в табличці City, і в табличці Country. Тому для того, щоб унікально ідентифікувати поле, пишемо спочатку назву таблички, в даному випадку City, крапка і поле name. Далі пишемо, з якої таблички, from City, і джойнимо її з табличкою Country. У примітці тут написано, по яких полях ми можемо джойнити оці дві таблички. Можемо навіть скопіювати, тільки тут замість and поставити дорівнює. Тобто ми з таблички City використовуємо поле CityCode і його джойнимо з полем код з таблички Country. І далі вказуємо на параметри фільтрації. Пишемо where континент дорівнює Африка. І запускаємо наш запит. Як бачите, наш запит успішно виконався, і тепер натискаємо на Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. І як бачите, наша відповідь успішно прийнята. Дякую за увагу!